Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Любі друзі, вітаємо вас зі святом. В першу чергу бажаємо всім чистого неба, перемоги в нашій країні, сили нашим воїнам. Віримо в наші Збройні Сили України, хлопцям бажаємо Божого захисту, ангела-охоронця. І хочемо нагадати всім, завдяки кому ми сьогодні можемо так просто прийти до церкви та посвятити навіть пасочку, щоб пригостити діток вдома священною пасочкою. На жаль, багато хто вже не зможе цього зробити, тому що віддав своє життя за нашу країну, за наших дітей. Але багато хлопців наразі борються за нашу країну, і ми хочемо подякувати їм, побажати здоров'я і всього-всього, щоб просто, хлопці, тримайтеся. І люди, будь ласка, не забувайте, завдяки кому ми сьогодні можемо прийти просто ось так от під чистим небом і посвятити пасочку. У нас зараз триває великий збір хлопцям на автівки, на еваки. І дуже просимо вас долучитися. Тому що якщо ми зараз опустимо руки, посипеться тил, посипеться тил, посипеться фронт. А потім самі знаєте, що буде. В це велике свято ми просимо вас долучитися до збору. Просимо вашого активу в нашому зборі для котиків. Слава Україні! Всім велике дякую. Реквізити в шапці профіля. Люди, всього самого найкращого. І віримо в наші Збройні Сили України. Дякуємо.